Це катівня. Ви можете подивитись, що людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала. Але і вже люди, які дають свідчення, кажуть, що тут було не менше, ніж двадцять-двадцять п'ять людей.
Ну, ти, ти, ти знаходишся на якомусь стільці, зв'язані руки, на голові шапка, і коли щось не подобається, якщо розумів, це був електрошокер, яким били в район шиї вуха. Чути цілодобово, як катують інших. Це були страшенні крики, і це було, от, особисто для мене це було найстрашніше.
Рука, як тебе рука?
Ми знімали побиту техніку, яку обстріляли українці, і пересилали на месенджер З С У там. Нас Росія побачила і подивилася телефон, а потім нас пов'язали і відвезли в Херсон. Ми там сиділи, нас там троє, ой, дванадцять чоловік аж сиділо. Там хтось там місяць, хтось там неділю, чи дві неділі, три сиділи.
Він просто то.
Били сюди, сюди били ногою, то руками в нос били. Чуть кров'яха потекла, ну пацани дали тряпку, щоб закрити нос. То пістолет угрожали, то електрошокером, то хотіли на міну поле, щоб нас кинули, щоб нас йшли до наших.
Страх.
Хватали цивільних, тримали їх тут, застосовували до них тортури. Нам вже відомо про сорок три потерпілих, які до нас звернулися або звернулися їх родичі. Ми розуміємо, що їх буде набагато більше.